Чи мають право заброньовані виїжджати у відпустку за кордон? Вітаю, друзі! З вами, як завжди, адвокат Олег Туєв. У цьому відео детально розберемо, чи мають заброньовані право на виїзд у відпустку за кордон, які саме документи потрібні для безпроблемного перетину кордону. Дізнайтесь, чому бюрократія може зіпсувати вашу відпустку і як захистити свої права. Поради адвоката, щоб уникнути відмови від прикордонників. Залишайте коментарі під відео, чи стикалися ви особисто з проблемами при виїзді за кордон. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливі оновлення з теми мобілізації та правової допомоги. Так, чи можуть заброньовані працівники виїжджати за кордон у відпустку? Так, але з обмеженнями, тільки за наявності відповідних дозволів та дотримання встановлених процедур. Тобто, як завжди, це право потопає в бюрократичних хитросплетіннях. Бронювання, на жаль, це не індульгенція на все життя. Це механізм, який дозволяє певним працівникам залишатися в тилу для забезпечення функціонування критичних галузей економіки. Але, і це важливо, бронь не дорівнює автоматичному праву на виїзд за кордон навіть у відпустку. Виникає логічне питання, чому це право виглядає як привілей, за який треба боротися? Законодавство настільки розмите, що прикордонники часто трактують норми на свій розсуд, створюючи поле для зловживань. Як адвокат я вважаю це юридичним неподобством. Громадяни не повинні здогадуватись, чи дозволять їм виїхати, маючи законне бронювання. А зараз про законодавчі акти, які регулюють питання виїзду за кордон. Питання виїзду заброньованих за кордон регулюється Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять третя, який визначає бронювання як відсрочку. Постанова ка ем у п'ятдесят сім регулює перетин кордону, але її норми настільки розмиті, що викликають більше питань, ніж відповіді. Постанова ка ем у сімдесят шість встановлює порядок бронювання та передачу даних до системи «Оберіг». Критичний погляд. На жаль, ці акти – це бюрократичний лабіринт, який змушує громадян бігати по колу. Постанова п'ятдесят сім не містить чіткої норми про виїзд у відпустку, згадуючи лише службові цілі та дозвіл роботодавця. Це дозволяє прикордонникам відмовляти у виїзді, посилаючись на власне бачення закону. Як адвокат та громадянин я обурений. У двадцять п'ятому році держава не спромоглася створити прозорі правила, залишаючи громадян у правовій невизначеності. Це не просто недолік, це зневага до прав людей, які працюють на критичних підприємствах. Далі.
Які документи потрібні для виїзду заброньованого за кордон у відпустку? Щоб уникнути відмови на кордоні, у вас повинен бути повний пакет документів. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, військово-облікові документи з відміткою про бронювання, електронний у резерві плюс або витяг із наказу Мінекономіки, витяг з наказу про бронювання або копія витягу з єдиного реєстру заброньованих, наказ про відпустку від роботодавця з чіткими датами, країною, містом і метою. Також бажано так званий дозвіл роботодавця, окремий лист або частина наказу, адресована Держприкордонслужбі. Критичний погляд. Незрозуміло, чому для реалізації законного права потрібна гора паперів. Система «Оберіг» мала б спростити перевірку бронювання, але прикордонники часто вимагають додаткові документи, не передбачені законом. На мій погляд, це не просто незручність, це приниження громадян, які змушені доводити своє право на відпочинок. А зараз до питання, чому навіть за наявності броні можуть не випустити за кордон. Це питання викликає найбільше обурення серед заброньованих працівників. І я чудово розумію це емоційне напруження, коли ти маєш бронь, а прикордонник розвертає тебе з валізою прямо на кордоні. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язані, які заброньовані на період мобілізації та у воєнний час, не підлягають призову на військову службу. Такі особи перебувають на спеціальному військовому обліку. Попри це, у правилах зазначено лише про порядок перетину державного кордону заброньованого працівника у відрядження. Щодо можливості перетину кордону під час відпустки чіткого нормативного правового регулювання немає. Таким чином, причин, чому навіть при наявності броні можуть не випустити, декілька, і кожна з них нібито юридично обґрунтована. Перше. Бронь оформлена з порушенням або не внесена до єдиного реєстру. Згідно з постановою К М У сто дев'яносто чотири та наказом Мінекономіки, бронь має бути затверджена державним органом та внесена до єдиного реєстру заброньованих військовозобов'язаних. Якщо підприємство проштампувало довідку самостійно, без погодження з міністерством, така бронь не діє. Друге. Відсутність належним чином оформленої відпустки. На жаль, бронювання – це не дозвіл на поїздку. Щоб виїхати у відпустку за кордон, потрібен наказ по підприємству про надання відпустки із зазначенням конкретних дат. Без цього документу прикордонна служба також може відмовити у перетині кордону. Тобто, без чіткої довідки з роботи про те, що працівник дійсно перебуває у відпустці, прикордонники можуть відмовити у виїзді навіть за наявності броні.
Третє. Невідповідність особи у документах. Трапляються випадки, коли в документах вказано одну посаду або індивідуальний податковий номер, а дані в реєстрі не збігаються. Прикордонники перевіряють інформацію через електронні системи, будь-яка помилка або неточність і відразу відмова у перетині кордону. І, як завжди, на жаль, суб'єктивний фактор – підозра в зловживанні. Іноді прикордонники використовують дискреційні повноваження, якщо мають підозру, що документи фіктивні або бронь лише на папері, без реального підтвердження трудових відносин. Оскільки правила часто змінюються і наразі не передбачають чіткої процедури виїзду за кордон у відпустку, для заброньованих працівників остаточне рішення приймається індивідуально на розсуд працівника прикордонної служби під час проходження контролю. Мої поради як адвоката. Не покладайтесь лише на броню. Цього недостатньо. Якщо у вас немає наказу на відпустку або він не відповідає вимогам закону, вас розвернуть з кордону. Уточнюйте статус вашого бронювання. На жаль, були випадки, коли підприємства неправильно оформлювали бронювання і прикордонники не визнавали документи. Майте повний пакет на руках у паперовому та електронному вигляді. Бажано, щоб всі документи були завірені підписом і печаткою підприємства. У разі відмови у виїзді зафіксуйте її письмово. При наявності правових підстав ви маєте можливість оскаржити дії прикордонників. Висновок. Заброньовані працівники можуть виїжджати у відпустку за кордон, але, на жаль, лише якщо подолають бюрократичний хаос і озброяться документами. Як адвокат я наголошую, усе повинно бути юридично чисто, і тоді ваш відпочинок за кордоном не стане приводом для додаткових хвилювань та неприємностей. На все добре.